Дивіться, показую вам, які насосики до нас приїхали. Показую по одному екземпляру, е, щоб... е, Для чого вам бачити їх всі? Так, дивіться, в чому суть. Ось шнекові насоси, потужність іде п'ятсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, один і один кіловат. Далі. Тут товщина три дюйма, чотири дюйма, чотири дюйма і вихрового формату також чотири дюйма. В чому основна різниця між цими насосами і цими? Цей насос буде дорожчий, в рази дорожчий. Якщо я вам, пам'ятаєте, показував цей дві тисячі шістдесят сім, цей коштує майже п'ять тисяч. В чому основна різниця між ними? Ось. В дешевших насосах стоїть такий шнек. Бачите, тут дуже плотненько ходить сам шнек між резиною і нержавіючим валом. В чому суть? Він швидко рухається вверх-вниз. І якщо попадає сюди пісок, метал навіть починає е, руйнуватися. Далі, якщо брати цей насос, там стоять ось такі робочі колеса латунні, і вони стоять широко один від одного. Тобто пісок, він вилітає, ну, пролітає мимо них і йде зразу на викачку. Получається, через що ці насоси не так сильно бояться піска. І якщо ви пробили особливо нову скважину, то бажано брати саме такий насос. Тому що брати багатокрильчаточний пластиковий також не варіант, він коштує ще дорожче, якщо він заб'ється, буде дуже шкода. Тому вибирайте вихровий насос для початку, якщо у вас нова скважина. В принципі, і на подальше використання також, якщо у вас великий вміст піска, беріть саме такий насос.